Вітаю, друзі! На каналі Привид з мотором. З вами, як завжди, Андрюха. Золота осінь, сезон не закривається, зокрема, вночі сьогодні було аж плюс 9. Скільки в день, я не знаю, але доволі комфортно і тепленько їхати. Мене доволі часто запитують: Андрюх, а чому ти обрав саме боксера, адже він якийсь такий непоказний, некрасивий. Дехто навіть відверто називає цей мотоцикл потворним. В цьому питанні я не погоджуся, адже, знаєте, в народі кажуть, якщо мужик трошки симпатичніший від мавпи, то він вже красень. А якщо мотоцикл трошки красивіший від Мінська, то це вже суперовий апарат. Хоча і найкрасивіший апарат можна безсовісно заколхозити. І в цьому народна творчість не знає меж і дуже сувора та безжальна. А сьогодні я хочу показати вам приклад так званого від'ємного колхозингу. Запам'ятайте цей термін. Отже, в вашій увазі Bajaj Boxer в чорному глянцевому кольорі. Зустрічайте. Цей стайлінг визрівав у моїй голові приблизно рік, і ось тепер під самісінький кінець сезону я таки спромігся втілити цей задум в життя. Із самого початку відверто дратували ці незрозумілі візерунки на баку та бардачках. Я би ще міг погодитись просто на напис «Боксер» чи на емблему «Bajaj». Але ось усе це... Коротше, дизайнерам цієї художньої мазанини я ставлю двійку і успішно позбуваюсь цієї абстракції. До слова, рідна фарба була повністю знята піскоструйкою, потім ґрунтування і фарбування порошком. Хлопці зробили швидко і якісно. Вранці завіз їм бак, а наступного дня ввечері вже забрав готовий. До слова, через такі стайлингові роботи нарешті дійшли руки поміняти бензокран, адже рідний ходив уже туговато і повністю бензин не перекривав. Гумові накладки я приклеїв ті ж самі, що і були. Вважаю цей девайс дуже корисною штукою, і дивно, що з заводу боксер ними не комплектується. Хоча модель CT110, яка продається в Азії, одразу йде із стильними накладочками. Коротше кажучи, я задоволений цілком і повністю, але хочеться почути ще й вашу думку, тож чекаю на коментарі. А в першому закріпленому коментарі залишу вам відео із неоднозначною позицією стосовно таких доробок. Подивіться, відос цікавий і автору додасте переглядів. Та й взагалі на тому каналі є багато чого цікавого.
Ось таким став мій боксер під кінець сезону 2022. До речі, сезон продовжується і великий привіт усім тим, хто його ще, так само як я, не закрив. На цьому на сьогодні усе. Не забуваємо підписуватись на канал, одягати екіп і вітатися на дорозі. До нових зустрічей на каналі Привид з мотором.